Відомі цитати, які ми використовуємо неправильно. Вік живи, вік учись. Цю фразу ви, мабуть, чули неодноразово, особливо від вчителів. Але її повна версія звучить так: вік живи, вік учись того, як слід жити. Автор цієї мудрості Сенека Анней Луцій. В оригіналі вона не лише про безперервне навчання, а й про життєву мудрість, яка приходить з досвідом. Балакати не мішки носити. Повна версія звучить так: балакати не мішки носити, але іноді слова важчі за будь-який тягар. Слова мають силу, і інколи вони можуть бути навіть важчими за фізичну роботу. Мовчи, краще за розумного здасися. Ця порада належить Марку Твену, і у неї є продовження. Мовчи, краще за розумного здасися, ніж відкриєш рота і всі зрозуміють, що ти дурень. Важливо спілкуватися зважено і вміти утриматись від невиправданих слів. Мовчання золото. Ці слова сказав шотландський історик та письменник Томас Карлайл. І насправді вони звучать так: мовчання золото, коли немає потреби говорити. Мовчання має свою цінність, але лише тоді, коли воно виправдане. Знання сила. Авторство належить англійському політику та філософу Френсісу Бекону. І насправді він казав: знання – сила, але справжня сила в тому, як ти застосовуєш ці знання. Підписуйтесь та коментуйте почуте. Спілкуємось ефективно разом.